Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, мої дітлахи.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку вам і мені, доброго ранку вам і мені.
Молодець, молодець. Дякую, Ірочка, молодець. Дітки, ми з вами вже знайомились з письменниками Тарасом Григоровичем Шевченка, Лесією Українкою, так? А сьогодні я вас познайомлю з письменницею, сучасною письменницею, поетесою Ліна Костенко. Їй сьогодні виповнилося 95 років. Але вона досі пише вірші. Погляньте, яка вона на фото добра, гарна. Вона пише для діточок і для дорослих. На її вірші є також пісні написані. Зараз я вам прочитаю віршик Ліни Костенко. Послухайте. Ірочка, все добре? Все добре?
Все добре. Все тихо.
Все добре. Так. Послухайте віршик. Чародійне слово називається. Хлоп'я у полі стежкою прошкує. Дітки, прошкує – це крокує, йде. Метелик білий в маки залетів. Чорненький котик в снопиках мишкує. Вони такі під сонцем золоті. Він ловить шурхіт, шелест, шарудіння, хапає снопик лапками двома, а миша знає слово чародійне, і він її ніколи не спійма.
Дітки, все добре? Так? Давайте послухаємо ще один віршик. Вербові сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай ви вибігли до стежки, подарую їм сережки. Дівчатка, ви теж в мене всі гарні. Малята, а до нас сьогодні проситься, прийшов в гості новий звук і хоче з нами пограти в схованки. Давайте дізнаємось, який це новий звук до нас прийшов. Послухайте уважно слова, а потім ми з вами визначимо, який звук до нас завітав. Слухайте уважно. Лимон, ніж, гном, диван, слон, вікно, намисто, нарцис. Малята, який спільний звук ви почули?
Ні.
Н.
Ні.
Н.
Ни. Звук ни. Молодці, відгадали. До нас прийшов звук ни. Дітки, звук ни на письмі позначається буквою Н. Погляньте, велика і маленька її сестричка Н. Давайте скажемо Н.
Н.
Звук Н.
Н.
Н. Дітки, а які в нас бувають звуки?
Голосні.
Голосні і
Приголосні.
приголосні. А звук Н, він який?
Приголосний.
Приголосний. А чому він приголосний?
Не можна поспівати.
Можна проспівати. А як позначається приголосний звук? Якою фішкою?
Рисочкою.
Рисочкою. Так, молодці. А якщо не буде звучати м'яко? Ні. Давайте скажемо ні.
Ні. То як ми його позначимо? Якою фішкою?
Рисочками, двома рисочками.
Двома рисочками. Молодці! Дітки, а давайте спробуємо поділити слова на слоги, на склади. Давайте спробуємо. Слово лимон. Скільки складів?
Мо.
Лимон. Проплескаємо.
Мо.
Лимон. Скільки складів?
Два.
Два склади. Ірочка, а чому два склади? Скільки голосних ти почула?
Два.
Два. А які голосні? Можеш назвати?
И, И,
І так, молодець.
О.
О, молодець. И і О. Дві голосни. Ірочка, а слово ніж. Ніж. Скільки складів?
Одна.
Один склад. Ірочка, а ні, як звучить? Ніж. Як звук звучить?
Мягко.
Твердо чи м'яко? М'яко. І якою фішечкою будемо позначати?
Двумя рисочками.
Двома рисочками. Добре, дітки, а давайте ще слово розберемо вікно. Давайте проплескаємо. Вікно. Скільки складів?
Два.
Два склади. Так. А які голосні ви почули?
І, І, І,
І, вікно.
О.
О, молодці. Два склади. Так, дітки, а давайте пригадаємо всі голосні. Давайте ми їх проспіваємо.
А,
Давайте проспіваємо, я вам допоможу.
А,
А,
О,
О.
У, Е,
Молодець.
У, У, І.
І молодець, молодці. Молодці, дітки. Так. А тепер звук Н хоче з нами погратися.
Буква
Н.
Н. Буква Н. Так, буква Н. І до неї прийшли друзі. Називайте.
А.
А, так. Ще подружка прийшла.
Р. И.
І. Так, молодці.
У.
У. Добре.
О.
О. Ірочка, які ці звуки ти називаєш?
Голосні.
Голосні. Молодець.
Е.
Е. Так, добре. І ще є один звук.
І.
Буква І. Добре. А тепер давай прочитаємо склади. Буковка Н буде по черзі ходити в гості. Читаємо.
На.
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 На. Спочатку я, потім ти. Добре, Ірочка? На. Ни. Ну. Но. Не. Ні. Пробуєш?
Так.
Давай.
На. Ні. Ну. Ну. Не. Ні.
Молодець.
Ну.
Буковка Н грається.
На. Ну.
Дуже добре. А тепер давай навпаки. Прочитаємо. Зараз спробуємо.
А,
Ан.
Н, Е, Ун,
Молодець.
Он,
Он. Молодець.
Н, І,
Молодець.
Ні,
Ни.
Ни, На, Ну,
У.
Ду, Ну.
Молодець. Молодець, Ірочка, молодець. Справились з завданням. Ірочка, у вас є аркуш паперу з літерами? Є?
Так.
Так. Бери олівець. Так. Буковка Н хоче гратися, буде називати своїх подруг, а ти будеш їх обводити. Добре?
Так.
Так. Буква А. Обводимо в кружечок. А скільки в тебе букв А?
Дві.
Дві. Добре. Ірочка, а тепер обведи буковку, з якої починається твоє ім'я.
М.
Так, є така буковка?
Так.
Як вона називається?
І.
І. Добре, молодець. Так, буковка К. Є така буковка?
Так.
Так, добре. Буковка М.
Так.
Буковка О. Знайшла?
Так.
Буковка У. Так.
Зробила, да? Молодець. Справилась з завданням. Добре. Дітки, зараз весна, да, прийшла до нас весна, холодна, а нам хочеться теплою. І ось я пропоную Ірочці розповісти віршики, і до нас прийде тепла весна. Ірочка спробує? Ірочка спробує?
Любій мамі, мама, настала весна, квітна верба запашна, річка в долині синій, мама, настала весна, пташечка в полі співає, пісні чарівна, сонечко вранці вітає, мама, настала весна, квіти нарвала ми з татом, дам та поляна ясна, теж весняне свято.
Добре. Молодці, молодці. Дуже добре. Дякую, дякую. Ірочка, це тобі. Бачиш? Це для тебе, Ірочка.
Так.
Дякую. Молодець. Добре. Так. Ну, а тепер ми з вами відпочинемо. Так, Ірочка?
Так.
Добре. Приготували свої руки, долоньки. Де вони? Де долоньки чарівні? А сьогодні вони будуть чарівні. Так. Ірочка.
Ірочка, молодець, молодець, молодець. З якою буковкою ми з вами познайомилися сьогодні?
Н.
З буквою Н. Давайте скажемо Н.
Н.
Н. Звук. Звук.
Н.
Буква Н, звук Н.
Н.
Так. Давайте ми з вами, я вам нагадаємо, да, що ми звуки чуємо і промовляємо, а букви ми з вами бачимо і
Пишемо.
Пишемо. Молодці. До побачення.
До побачення.
Дякую за увагу. Дякую, що приєдналися. Гарного, спокійного вам дня.